Поки наша держава разом з країнами-партнерами наробляє механізм з виплати репарацій, аби змусити Росію платити постраждалим від війни, маріупольська міська влада працює над проєктом відродження міста «Маріуполь Реборн».
Ми сьогодні хочемо відповісти на головне питання, яким ми бачимо Маріуполь, що буде тою причиною, чому я повертаюся до Маріуполя. І відповідь має бути, що ми будуємо сучасний світ, майбутній світ, майбутніх ширших можливостей біля самого теплого нашого українського моря.
Маріупольці першими збирають найкращий досвід з відбудови міст після деокупації, зазначила Наталія Ємченко.
Ми дуже добре розуміємо, що в Україні нічого такого не робилося. Насправді і в світі за останні там сімдесят років чогось подібного в таких масштабах не робилося. І тому у Маріуполя дуже важливе завдання не лише зібрати людей, не лише взяти міжнародних партнерів, а ще й дуже обережно і дуже вдумливо створювати цей процес.
Архітектори, урбаністи, економісти, спеціалісти з екології та розвитку. Загалом тридцять сім фахівців з різних країн світу проаналізують досвід відродження міст після Другої світової війни та великих стихійних лих, щоб розробити сценарій майбутнього розвитку українського Маріуполя.
Коли ми говоримо про розвиток міста, перед нами постає мільйон питань від того, яким чином відбудовувати житло, до е, дуже специфічних питань, з якими людство не зіштовхувалося вже дуже багато десятиліть.
Відроджувати Маріуполь допоможе і всесвітньо відоме архітектурне бюро «Gensler». Його фахівці проєктували другу за висотою будівлю у світі – шістсоттридцятидвометрову шанхайську вежу, найбільші у світі аеропорти, житлові квартали та інфраструктурні об'єкти.
Our collective goal is to create an architecture of optimism and a vision for the future that will provide hope to the citizens of the city.
Наша спільна мета – створити архітектуру оптимізму та бачення майбутнього, яке надасть надію громадянам міста.
And by working together, we can rebuild a better and brighter future for Mariupol.
Працюючи разом, ми можемо відновити краще та світліше майбутнє для Маріуполя. Слава Україні!
Slava Ukraini!
У режимі онлайн Вадим Бойченко та Джулія Сімет підписали меморандум про співпрацю. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.